На рахунок пароізоляції, чи можна ложить пароізол на глиняне перекриття перед утепленням холодного чердака. Якщо ви таке питаєте, по-перше, не можна. По-друге, якщо ви не маєте досвіду, якщо ви не має вам кому вказати, хто дійсно з тим працює, ні в якому разі не беріть до рук пароізоляцію і не починайте її десь пхати, щоб зробити краще. І взагалі, оце робили як для себе, робили краще. Більше цементу в штукатурку, більше цементу в кладку, мило якесь там в бетон, щоб краще було, щоб там менше морозилось, тріскали, щоб пароізоляції, плівок напихати, герметично, плотніше доски підганяти, не залишати зазорів. Не робіть цього, тому що з пароізоляцією не шуткують. Можна ушатати всю хату, згноїти всі конструкції і захворіти від пліснявих грибків і спор. Не беріть пароізоляції до рук, якщо не знаєте, як з тим робити.